Brother, this guy stinks!
Ось і закінчились ігри кланів, і що ми бачимо? База наша потихеньку росте, качаємо заборчик. Поділюсь маленьким лайфхаком. Можете побачити, що тут по времени. 2,5, там 3 годинки буде gap. І я зможу поставити інферно на п'ятий всі. І 3 X-Bow. Закінчились ігри кланів. Я думаю, всі подивились минуле відео і як їх проходить так швидко, щоб не заморачувати собі мозги, не тратити купу времени. Так, тож, що тут вибирати? Книжечку обов'язково. Буст, якщо ви качаєте білдера, то... Якщо ви качаєте основну базу, то, звісно ж, куди без нього? Ви що, це 50 годин, якщо у вас одразу 5 білдерів. Так, це тут, а Бог його зна, нехай буде так. Це вже нікуди не лізе. Тут візьмемо геми і тут... А Бог його зна, зараз треба подумати. Що ж вибрати, що ж вибрати, що ж вибрати? Мабуть, давай так от. А в екстра візьмемо, мабуть, да. Якщо ви повністю пройшли, я не пам'ятаю, які там умови, що ви маєте можливість взяти екстра нагороду. Я, мабуть, візьму так.
Начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Бо геми мені не треба. І от як ми бачимо, да, кланові результати. Перше місце, ну, хоча я був там далеко не перший, я був четвертим. Непогано ребята справились, враховуючи, скільки у нас людей в клані. Небагато. Спеціально для тих, хто атакує мене драконами, в мене є одне послання.
Ты кнопка, блядь. Ты понял или нет?
Треба різними. <laughs> Да. Так. Ну що ж, я просто треба трошки підфармити бабла. Боже, а поки я це все шукаю, я думаю, нам треба подивитися про те, як гоблінами брати дві зірочки з любої бази, навіть ТХ-12, і в деяких виключеннях ТХ-13. Хоча і 14 можна забрати на дві зірочки. Там залежно від того, як далеко ТХ розташований і чи не всі хранилища за забором. Так, викинемо шарик, щоб зекономити джампи, бо я їх трошки щось не доварив. Гоблінів, щоб зачистити круг. А що, і все, мені більше казати нічого, вони все самі роблять. Шарик нам проламав всі стіни, що треба, тому випускаємо ще парочку гоблінів для того, щоб дозакрити. Так. Заберемо це. Угу, чудово. Наступна команда.
Так, і тут парочку, отлично. Так, тут ми зможемо добрати чи не зможемо? Думаю, да, і хватить, 30 штук ще залишилось. Так, як краще? Мабуть, з цієї сторони зайти і забрати весь еліксир, щоб не тратити їх попусту. Блін, ну тут, от, конечно, хасл спела не вистачає. Так. Так, ну, в принципі, отлично. Все, що хотіли, ми забрали. Можна пробувати і дозабрати ту, але я думаю, що вони вряд ли доживуть. Як бачимо, вже власник бази за нами спостерігає. Може, не власник бази, хтось із наших. Да. Ну, фрізи тут тратити не хочеться, бо 16 тисяч це не то. Власне кажучи, та сама ізічна ТХ-14. При атаках на КВ у нас під приціл запалась така от база, атакуємо 3 джампспела, хаслів вдогонку, і план простий: джамп тут, тут і тут. В кланкасі знаходяться у нас супергобліни, які будуть атакувати ТХ. І, в принципі, тактика проста, можемо приступати. Так, гоблінів по колу, зачищаємо, щоб можна було прорватися в центр. Давай, швидше, швидше, швидше. Один колектор. Закриваємо його і йдемо на Ви. Так, спел раз. Два гобліна. Їх, думаю, вистачить, там немає цієї вихри. Так, тепер, якщо там все закрито. Ага, цей скатершот серйозна тема. Так, закриваємо тут і тут. Чудово. Чудово, чудово. І ще по гобліну, в принципі, у нас їх залишається доволі багато. Можна через хасл і по 3. Так, використаємо клан касловий хасл і погнали. Так, щось вони розбіглися в різні сторони, але це окей. Так. Добре. В принципі, 39 штук, щоб закрити 2 сториджа і 3. Угу. Один пропустили, нічого страшного, доберемо. Так, з цим справились. З цим теж зараз справимось. Так, і тепер на ТХ пускаємо ще один хасл і клан касл наших гоблінів.
Так, це неочікувана, як казала моя вчителька, неприємна ситуація. Дві зірочки з любої бази, навіть ТХ-12. Ну, давай ще трохи. Та ну йо-моє. Easy, просто easy, з першого разу. Я так розумію, Supercell розраховували на 30 атак за неділю. Я вирішив це зробити одною армією. Армія для виконання івенту цього тижня. І дійсно вона може проносити 3 зірки в прямих руках. Найскладнішим було зрозуміти, як і коли викидувати всіх моїх юнітів. Я взяв тут з собою ще звичайного голема з надією на те, що він буде поглинати весь урон. Я викинув пару барбаріанців для того, щоб перевірити, чи немає тут пасток. З надією проломити першу стіну. Так, це була така не дуже вдала спроба вбити королеву. Вона залишилася за стіною, це не дуже зручно. Боулери, щоб зачистити круг, щоб пішли король в центр. Короля я тут навіть пізно викинув. Як я бачу, моя надія на те, що король піде не по кругу, в кінці кінців таки не оправдалась. Зайшли в центр. Моноінферно 2 спалили дуже швидко мого голема. Пека теж зайшла, але нічого не може зробити, бо там за нею прилетів король і тут без шансів. Король із Варденом пішли по колу, тож все, в принципі, пішло не так, як заплановано з самого початку. Хотілося б сказати, що на помилках треба вчитися, але наступна атака не була кращою. Ми бачимо тут спроба зайти Варденом і одразу всіма військами зі сторони Орла. Орел таки вдалося знищити, але оскільки забули виконати яд на королеву, і два Монінферно просто поз'їдали всіх пек, і вони не успіли дійти до головної родзинки цієї бази, яка з іншого боку. Як ми бачимо, отут би було б дуже гарно прожати Вардена, щоб пеки могли жити, але я це банально забув зробити. Ось, вона прожимається вже доволі пізно, коли вже дві пеки знищено. Уже нищиться квадрат, в якому знаходиться ТХ, але ніяк. І чисто кінечна спроба добити лучницями без шансів.
Так, і наступна спроба вже була з зібраними думками. Почалася, як завжди, з очищення кола гоблінами. Тут ніяких претензій немає, все наче ідеально проходить. Боулерами є думка зачистити коло з надією знищити башню лучниці, але по ній навіть не приходить урону, тому просто кидаємо айс големів і бомберів, щоб зробити дірку в стіні. Треба знищити цю будівлю, і щоб розірвати коло, кинемо боулерів і хогів, щоб знищити ці от три defense будівлі. Пеки, король, Варден. Так, тепер що ж, активується орлина артилерія. Перший залп, треба успіти прожати Вардена. Раз, мені здається, це майже ідеально було, прямо в час попадання. Королева і король стоять поруч, їх можна заморозити. Ох, який неудобний дуже clan castle. Так, і я теж кинув, все чудово. Король проходить. Королева живе досі. Заморозуємо clan castle, хай королева дамаже короля й далі. Пека вбиває королеву. Король доходить до ТХ, починає його ламати. Він вмирає, і варвари не можуть його добити. Варден калічно намагається вбити башню мага. І в цей момент я розумію, що, скоріш за все, це буде поразка, але.
Let me in your world, you know. This boy looking lonely, you know, boy, that's why.
І це нарешті перша перемога. Отже, першим ділом викидаємо гоблінів, щоб вони зачистили коло, і ми могли спокійно запустити в центр всі свої війська, щоб добратися до ТХ і знищити орлину артилерію. Це на цю атаку задача мінімум. Там в центрі також знаходиться і королева, і моноінферно. Цей голем таргетить на себе весь defense, проламуємо бомберами стіну, відьми назад, щоб трошки на скелетиків сагрилися, ще двох пек, короля, вардена і королеву теж туди. Хограйдерів викидаємо, щоб зачистити буквально цю от частину дефенсу, щоб вона нам не заважала, коли ми будемо атакувати. Так, тут рейдж, кидаємо jump spell. Голем дуже добре, що він заходить в центр. Мультіінферно таргетиться на короля і пек. Ух ти, цілих три Тесли вилізла, я думаю, там ще нас чекає четверта. Королева вже бачить нас, кидаємо їй яд. Моноінферно таргетиться на скелетиків. Собственно, для цього нам і потрібні були відьми. Дуже добре все якось виходить. Центр зачищено, ТХ знищена. І наші війська ломляться вже із центра по сторонам. Щось хограйдери не зачистити, мабуть, це через те, що я їх не всіх викинув. Це було невеличкою помилкою, але нічого страшного, я думаю, цьому не буде. Королева вже сама себе прожала, я навіть цього не побачив. І спокійно донищує деф. Взагалі-то для цього і треба качати героїв, щоб вони могли спокійно отак от зачищати останні відсотки.
Король в соло проламує, майже в соло проламує цілу стіну. І я бачу, що тут можна розраховувати на непогані відсотки. Дві пеки живі, Варден живий, ще жива одна відьма. Шкода, що не залишилося майже юнітів, але, мабуть, я залишив іще барбаріанців і два бомбера, яких ми використаємо, щоб зайти за стіну, бо ми бачимо, що тут пеки таки хочуть вилізти. Тепер треба в ідеалі зачистити це коло, щоб наша пека зайшла в центр. Будь ласка, зайди в центр. О, все чудово. Куди ти, собака металева, а? Наш Варден. Мені здається, що він вже почав по пеки стріляти. Що це було? Але врешті-решт це непоганий результат. Гобліни, як завжди, роблять свою роботу і захищають круг для того, щоб основні війська могли прийти в центр. Запускаємо Айс Голема, який приймає на себе весь урон, за ним парочка бомберів для стіни, маги, щоб дочистити коло, за ним дві пеки і короля. І з надією, що зараз ми пройдемо до центру, відьми, остальні големи, не забуваємо про них, якраз перший зірвався своєчасно. Королева заходить в центр, убиває башню мага. Хограйдери уже пригають на Тесли. Маги і відьма загралися, все дуже чудово, големи розійшлися по різні сторони. Сподіваюся, і не зійдуться. Хоча один з них явно хоче це нарушити. Король із Варденом пішли в іншу сторону, що взагалі-то грає нам на руку. Король і дві пеки удачно захищають свій сектор. Королева під прикриттям двох големів справляється теж на відмінно. Ми підходимо до одного з самих складних етапів, це розібратися з двома максимально прокачаними героями. Кидаємо яд на королеву з надією, що вона там і залишиться, і думав, що зараз моя королева туди дойде і вони будуть битися в нечесному бою. Все ж яд таки діє на королеву і діє якраз невчасно.
У нас залишається лише один сектор, живі герої, непрожата королева, Айс Голем, який зараз в соло старається розібрати X-Bow. А ні, йому прийшла на допомогу королева і три мага. Тобто вони зараз ідуть. У нас іде розподіл сил: Пека з варварами і королем варварів на один сектор, і на інший королева з големом. Королева з големом закінчили, вони зараз приєднаються до знищення останнього сектору. Прожата королева вирішує, як закінчиться цей матч, і це, звісно, три зірки.
Але осінь оте слід листям ще не вкрила, бо до тебе навесні я повернусь мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.